Знову повертаємося до скачаних об'єктів. Бачимо, у нас тут є радіатор, радіатор опалення. Давайте подивимося, в якому він форматі. Він також в форматі O B J, тому він може бути досить таки великих розмірів. Повертаємось в нашу сцену. Давайте для нього одразу створимо нову колекцію. Файл, імпорт, O B J, радіатор. Ми бачимо, що він імпортувався, але тут ми його не бачимо. Чому? Тому що ось він. Причому він одразу розвернутий якось боком, незрозуміло. І центр трансформації у нього знаходиться десь за межами самого об'єкта. Давайте ми для початку клік правою кнопочкою мишки Set Origin, Origin to Geometry. Ось він перемістився. Тепер натиснемо англійську клавішу N. Подивимось, який тут кут у нього, чи можна змінити якимось чином. Що ми ось так змінимо на нуль, то він взагалі незрозуміло якось ліг. контрол зет. Нехай буде так. Ну і давайте ми помістимо його в центр сцени для початку, потім будемо зменшувати, мабуть. Shift S для цього є комбінація клавіш. І обираємо обране до курсора. Ось радіатор туди перемістився. Натискаємо S, масштабуємо. Крапка на нумпаді, наближаємось, знову S, знову крапка. Ну і дивимося по розмірам. Я так думаю, що для кращої роботи штори, в принципі, можна прибрати, щоб вони нам не заважали. Дивимося, де у нас штори, ось вони. І просто знімаємо прапорець, все, штор ми не бачимо. Також ми, в принципі, можемо вимкнути відображення парт, стільців. Ну, стіл, мабуть, хай стоїть. Якщо у вас система не витягує, то, в принципі, перед рендером для розміщення всіх елементів можна змінити режим, можна вимкнути відображення інших об'єктів для того, щоб система працювала більш швидко.
В даному випадку система дозволяє при увімкнених матеріалах працювати, тому будемо працювати. Але не забуваємо при таких маніпуляціях періодично зберігатися. контрол S, щоб якщо раптом щось і станеться, то ви могли без втрат повернутися назад. Так, ну і давайте, мабуть, що ми зробимо? Застосуємо всі зміни до цього об'єкта. контрол A, All Transforms, Set Origin, Origin to Geometry. Дивимось, як тут і що у нас по розміщенню. Ну і давайте на вигляді зверху сім на нумпад клавіатурі. Для початку більш-менш розвернемо даний об'єкт R Z і повертаємо. Дивимось, наскільки тут градусів він був повернутий, невідомо. Ось тут тридцять три градуси. Якщо ми зробимо тридцять п'ять, як це буде виглядати? Ні, трошки, мабуть, не тридцять п'ять. Але радіатори в приміщеннях у нас встановлені не завжди чітко, тому можемо собі дозволити деяку похибку. Тут виходить десь приблизно тридцять три градуси. Піднімаємо цей радіатор вгору, G Z, наблизимо його до стіни, G Y, для того, щоб бачити, якого розміру даний радіатор, чи потрібно його зменшувати. G Y. Наближаємося ближче, ось так. Ось бачимо, що оці підвіси, на яких знаходиться радіатор, в принципі, знаходяться там, де потрібно. Трошки опускаємо вниз, G Z. Я думаю, що все ж таки можна їх зменшити. S. І якісь вони, мабуть, ось такий вигляд мають. Єдине, що нам потрібно зробити, це буде попрацювати з цими трубами, тому що в даний момент вони розміщені трошки не так, як нам потрібно. Давайте ми спробуємо даний радіатор повідзеркалювати, подивитися, як нам потрібно його розмістити. Але спочатку, мабуть, давайте його продублюємо. Shift D X. Ось так, це нехай буде запасний, а от з цим попрацюємо. І так, заходимо при виділеному об'єкті, Object, віддзеркалення. Ну і давайте спочатку відносно вісі X ми відзеркалимо, подивимось.
В такому положенні цей радіатор, мабуть, підійде нам, щоб ми його ось тут розмістили. G X. Тільки тепер у нас дивимося, як штирки розташовані правильно. І нам тепер необхідно зробити щось із даними трубами. Давайте перейдемо в режим редагування, натиснемо Tab і подивимось на геометрію. Ізолюємо даний об'єкт, вигляд спереду. І давайте виділимо грані. Так, що у нас тут виділилось? Спробуємо перемістити G Y. Ага, переміщення ось таким чином відбувається. Значить, я бачу, що у нас виділилось. Escape. Каркасний режим нам потрібен. Z wireframe. Одиниця. Знову виділяємо ось цю частину. Наблизимось, подивимось, що, можливо, ще нам необхідно виділити. сім на нумпаді. Шифтом додаємо до виділення ось ці об'єкти. Дивимося, що у нас виділяється, але при такому виділенні я, мабуть, виділив і нижню частину. Ну, приблизно так. Єдине, що тут краще було б не експериментувати з цим всім, а просто-напросто видалити непотрібну частину і зробити самостійно те, що нам потрібно. Можна, звичайно, тут G Y. Ось так воно якось незрозуміло буде переміщуватися. Простіше буде, я так думаю, самостійно створити те, що нам необхідно. Тому давайте, мабуть, ми видалимо ось дані елементи.
І добудуємо вже свої. Z, Material Preview можна, можна Solid. Знак ділення і дивимось. Tab. Одразу розмістимо так, як потрібно, щоб цей об'єкт у нас на стіні знаходився. Ось недоліки того, що ми, наприклад, копіюємо з інтернету. Іноді потрібно досить таки значною мірою об'єкт допрацювати під наші потреби. G Y, я думаю, так буде достатньо. І нам ось дані труби необхідно буде вивести ось на цю колону. Одна труба повинна йти вгору, інша труба повинна йти вниз. Перейдемо в цей режим. Натискаємо Tab, переходимо в режим редагування, режим роботи з ребрами, Alt-клік, Shift-Alt-клік, дивимось. Виділено. Переміщуємо. G, X. Тепер нам необхідно, видавлюючи, повернути ці труби під кутом дев'яносто градусів. Давайте це зробимо. І, причому І, X. Клікаємо, дивимося, що у нас тут відбувається. R, Z. Ось повертаємо. Якось так. Тут краще на вигляді зверху. І, мабуть, залишити цей об'єкт ізольованим. Далі знову І, R на вигляді зверху. І, R. І приблизно дивимось, ось у нас кут дев'яносто градусів. Знімаємо ізольованість, наближаємось до об'єкта, дивимося, як це буде. Все чудово. Тепер знову натискаємо І, екструдуємо. Тільки нам тепер треба екструдувати вздовж вісі, виходить Y, тому Y натискаємо. G Y, перемістили трошечки. Тут можна знову заокруглювати даний об'єкт. Робимо ізоляцію, вигляд зверху.
I, R, G, I, R, G, I, R. Приблизно робимо ось так. Знову знімаємо ізоляцію, дивимось. Ну і тепер екструдуємо вздовж вісі X і X. Якось так приблизно. Одну трубу нам необхідно вгору пустити, іншу трубу необхідно вниз. Тому тут виділеним залишимо лише ось цю частину. Знову робимо ізоляцію. Наблизимось сюди. І тепер нам необхідно на вигляді спереду, мабуть, це робити. Так, одиничку ми натисли. І, R, G, знову I, R, I, R. Можна G зробити. Значок ділення. І тепер видавлюємо вгору вище стелі. І Z, і на довільну відстань. Ось ми бачимо, зробили те, як воно повинно бути. Аналогічно робимо ось тут. Наблизимо сюди. Клік, Alt-клік. Ізолюємо об'єкт. Одиниця. І повторюємо те, що ми ось тут робили. Тільки вже вниз. І, R, G, I, R, I, R.
Повертаємось до звичайного вигляду. Ну і тепер І Z. І запускаємо під підлогу. Натискаємо Tab, вмикаємо відображення матеріалів. Можемо виділити, спробувати зробити Shade Auto Smooth для більшого згладжування. Ось тут потрібно було зробити більше полігонів, але за шторами цих радіаторів взагалі може бути не видно, тому можна деякі поправки на це робити і робити не дуже сильну деталізацію або високу деталізацію. Колір батарей повинен відповідати приблизно кольору наших шпалер оцих. Тому переходимо в налаштування матеріалів, клікаємо по базовому кольору, обираємо піпетку, ну і клікаємо десь приблизно ось тут. Єдине, що після того, як ми клікнули, можливо, кудись не туди потрапили, ми можемо зробити їх світлішими, можемо той чи інший відтінок їм додати. Ну, я думаю, якось так приблизно. Ми бачимо, що і ця батарея у нас змінила колір, або цей радіатор змінив колір. Ми його видаляємо. Ну і інші батареї або радіатори розміщуємо таким же самим чином. Дублюємо Shift D, X. Пробуємо розвернути відносно вісі X. Ось чудово. Якраз те, що нам потрібно. Ще один радіатор знаходиться у нас ось тут приблизно, можна інших сюди наставити. Ну, давайте ми ось цей один поставимо, але я вже змінювати ось ці труби не буду, тому що там ось таких вигинів немає, там вони напряму йдуть. Ось тут десь повертаються і вгору направлені. Також для того, щоб зекономити час, Shift D, X і переміщуємо. От сюди ставимо. Бачимо, що ось ці вигини у нас зайві.
Тому ми, хоча це і неправильно, давайте зробимо трошки простіше, ізолюємо цю батарею, наблизимось до неї, просто зайву частину оцю видалимо. Ще раз кажу, це неправильно, але для пришвидшення демонстрації на це можна піти. Z wireframe, Tab, режим роботи з гранями, наприклад, і виділяємо, наприклад, ось так. Тискаємо Delete, граємо Faces, у нас залишається ось така картина. Z Material Preview. Повертаємо батарею назад, натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування і G X. Так, згорнемо деякі колекції наші і увімкнемо відображення штор. От ми побачимо, чи видно ці радіатори, чи ні. Ну, цей більш-менш видно. Той, який тут, при рендері, можливо, буде трошечки його видно, але не факт, тому що ми повернемо ж іще сюди стільці, парти, і може на вигляді з камери взагалі перекривати це все наші радіатори. Тому тут треба дивитися, наскільки деталізовано їх робити, скільки часу витрачати. Давайте подивимось на вигляді з камери, нуль на нумпад клавіатурі. Ну, ось ми бачимо лише труби. Можливо, там штори у нас прозорі, тому, можливо, щось там і буде видно. View. Я перевірив, чи не увімкнено цей параметр. І все гаразд.